У Житомирі професійний, технологічний та професійний політехнічний коледжі приєднають до професійного коледжу технічних інновацій. Таке рішення ухвалили депутати на п'ятдесятій сесії Житомирської міської ради, яка відбулася п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. За словами Юрія Мойсеєва, депутата та керівника робочої групи з питань розвитку професійно-технічної освіти у громаді, кількість учнів у приєднаних закладах менша, ніж передбачена реформою освіти дві тисячі двадцять сьомого року.
Саме реформа двадцять сьомого року говорить про те, що мінімальна кількість учнів, яка має бути в навчальному закладі, має становити не менше вісімсот учнів. Справа – це кількість учнів, які були станом на перше вересня двадцять четвертого року. Зрозуміло, зараз ця кількість учнів менша, тому що випустились.
Після приєднання в Житомирі залишається три з п'яти закладів профтехосвіти. У кожного коледжу буде свій напрямок, розповіла Галина Шиманська, секретар Житомирської міської ради.
Реформуємо профтехи шляхом приєднання для того, щоб зробити на двадцять сьомий рік три конкурентно спроможних заклади. Ми дуже зацікавлені, щоб діти нашої громади залишалися у місті Житомирі, і той, хто здасть іспити і не зможе продовжувати навчання в академічних ліцеях, вони підуть у професійно-технічні ліцеї.
Юлія Гнатюк, виконувачка обов'язків директора технологічного коледжу, каже, що заклад хочуть перемістити в інше місце.
В цьому році ми вибороли грант на побудову навчально-практичного центру зварювальних технологій. Цей центр ми відкривали. І центр залишається, але замість нас, куди ми вже переходимо, сюди має перейти інший заклад. Ми повинні приєднатися до п'ятнадцятого училища і, відповідно, там проводити уроки теоретичного навчання, а уроки практичного навчання ми повинні проводити в тих майстернях, які ми створили на базі нашого закладу освіти. Ми не, не заперечуємо проти об'єднання з іншим коледжем, але на нашій базі, на нашій території, і це дало б нам можливість працювати саме тут, де ми працювали, і нікуди не переїжджати.
За словами Юлії Гнатюк, у приміщення професійного технологічного коледжу перемістять професійний коледж індустрії краси і технологій. Галина Шиманська говорить, що приміщення коледжу індустрії і краси передадуть науковому ліцею при Житомирській політехніці.
Іде реформа двадцять сьомого року, і у нас буде трансформація мережі освітніх закладів. У нас будуть гімназії, себто перший, дев'ятий клас. У нас зараз, аналізуючи мережу закладів освіти і контингент дітей, ми розуміємо, що нам потрібно для міста п'ять ліцеїв. Це з десятого по дванадцятий класи. Ці ліцеї Будуть Житомирська політехніка, це ліцей при Ж Д Т У, Ж Д У, Житомирський державний університет, ліцей номер один, ліцей номер тридцять чотири і ліцей дванадцять.
Ми будемо далі, мабуть, що подавати до суду. Термін дуже був короткий для того, щоб щось зараз вирішувати, тому що нас робоча група вівторок попередній ознайомила з рішенням. В п'ятницю на базі нашого закладу були збори нашого колективу і представників робочої групи. І от сьогодні вже міська рада приймала це рішення, яке ви вже побачили.
Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.